У Ковелі на роботу шукають водія, який буде здійснювати міжнародні перевезення пасажирів, туристичні. Зарплата 50 тисяч гривень. Також на Маневиччині шукають водія автотранспортних засобів. Серед завдань та обов'язків – перевезення готової продукції великогабаритними вантажними автомобілями за кордон. Потрібна наявність відповідної категорії і закордонного паспорта. Зарплата 30 тисяч гривень. Водія для роботи на сміттєвозі шукають і у Луцьку. Потрібно буде займатися вивезенням твердих побутових відходів, слідкувати за належним технічним станом закріпленого транспортного засобу. Зарплата 21 тисяча гривень. У Луцькій громаді шукають на роботу головного бухгалтера. У обов'язки входитиме організація і ведення бухгалтерського і податкового обліку, контроль всіх ділянок бухгалтерського, податкового, управлінського обліку, облік розрахункових та касових операцій, робота з клієнт-банком, участь в управлінні і фінансовому плануванні підприємства, аналіз господарської діяльності підприємства. За роботу платитимуть 20 тисяч гривень на місяць. У Луцьку є вакансія для кухаря. Зарплата 20 тисяч гривень. Потрібно мати знання рецептур приготування страв, дотримуватися норм санітарних вимог, готувати і видавати страви, раціонально управляти запасами, а також мінімізувати відходи, забезпечувати необхідну форму подачі страви, дотримуватися чистоти і охайності на робочому місці. У село Тойкут, що у Ковельському районі, на роботу потрібен оператор автоматичних та напівавтоматичних ліній верстатів та установок. У обов'язки входитиме ведення процесу оброблення деревини з пульта керування, забезпечення безперебійної роботи автоматичної лінії, налагодження устаткування і механізмів в процесі роботи. Платитимуть 20 тисяч гривень в місяць. У Нововолинську є вакансія для обвалювальника тушок птиці. Робота на процесах філетування, навішування, пакування, перепакування та калібрування. Зарплата 20 тисяч гривень в місяць. Також у Нововолинську шукають оператора потоково-автоматичної лінії. Потрібно займатися підвішуванням тушок курей. Зарплата 20 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для торгового представника. Потрібно буде займатися доставкою м'ясо-ковбасних виробів в межах області. Для роботи потрібна наявність власного авто. Зарплата 19 тисяч гривень.